На озброєнні РФ залишилося 25-28% високоточних ракет від тієї кількості, що була станом на 24 лютого. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов у інтерв'ю Радіо НВ. Можу сказати, що цей час уже наближається, сказав Данілов у відповідь на питання, коли закінчаться ракети. Наша розвідка працює бездоганно. Ми знаємо з математичною похибкою кількість ракет, що залишились на території Російської Федерації. Йдеться саме про високоточні, які для нас мають найбільший клопіт. Я не маю права називати абсолютні цифри, які ви хотіли б від мене почути, але якщо брати відсотки, то йдеться про те, що залишається 25-28% від загальної кількості, яка була у них на 24 лютого, відповів він. За словами Данілова, ракет радянського зразка, як от зенітних С-300, у РФ ще трохи є, але їх вже набагато менше, ніж було від початку вторгнення 24 лютого.